Оксана йшла вулицею, повністю пригнічена. Усі її плани та мрії зруйнувалися в одну мить. І все через те, що вона не повірила своїй виховательці. Та завжди говорила Оксані: «Оксаночко, ти, звісно, можеш спробувати, але зрозумій, наше життя не завжди справедливе. У такий престижний фінансовий університет швидше візьмуть того, хто не може додати 2 плюс 2, але у кого є дуже багаті батьки». Оксанка тоді не вірила, вона ж чудовий математик, такий, що вчитель у школі вже в 6 класі розводив руками і казав, що їй зовсім не обов'язково приходити на його уроки. Але вона ходила і вчила те, що зазвичай вивчають у вишах. Оксанка обожнювала точні науки, і їй здавалося, що в її житті ніколи не буде нічого цікавішого за цифри. Сьогодні були оголошені результати вступних іспитів, і її прізвища у списку не було. Хоча Оксана була на всі 100% впевнена, що вона склала всі іспити ідеально. Проте вона знайшла у списку прізвище дівчини, яка складала іспити разом з нею. Оксана власними очима бачила, як ця дівчина увесь час просто сиділа без діла, а перед здачею вклала між листами банківську картку і написала під нею цифру та невеликий знак, схожий на англійську літеру «С», перекреслену двома смужками. Оксана, за звичкою, одразу підрахувала, скільки це вийде у гривнях, і ледь не зомліла. Звісно, з такими математичними геніями їй змагатися було без шансів. Оксана мало не розплакалась. Вона стояла і дивилась на списки, а хтось позаду сказав: «Дивіться, своє прізвище шукає, ну й дурепа». Оксана зрозуміла, що мова йде про неї, і побігла. А потім вона просто бродила вулицями, не знаючи, як бути далі. Грошей залишалося зовсім небагато, ледь вистачить на тиждень. Добре, що їй дали кімнату в комуналці, хоча й казали, що це тимчасово, поки шукають для неї квартиру. Бо як сирота вона має на це повне право. Але Оксана чула, що часто буває так, що на цій кімнаті все закінчується. Та вона не втрачала надії. До того ж сусіди у неї були хороші, а бабуся навіть її підгодовувала. Оксана сіла на лавочку біля якогось красивого будинку. Схоже, це був банк. Її думки плутались. Вона хотіла їсти, а ще хотіла плакати. Раптом двері банку відчинились, і звідти вискочила жінка. «Та кому ви потрібні? Я знайду кращу роботу». Жінка пішла в бік Оксани і сіла на лавку. «Ні, і що вони про себе тільки думають? Клієнти в них, бачте, серйозні. Та ну їх!» Жінка хильнула трохи, і тоді Оксана помітила, що вона добряче під чаркою.
З подальшого бурмотіння Оксана зрозуміла, що ця незнайомка працювала в цьому банку 3 місяці, але звільнили її через запах алкоголю. Вона була у них прибиральницею. Коли жінка зникла, в Оксани виникла ідея. Вона підвелася і пішла до дверей банку. В охоронця на вході вона спитала про вакансію прибиральниці. Її тут же провели до кабінету якоїсь жінки. «А звідки ви дізнались про вакансію? Вона ж з'явилась тільки 15 хвилин назад», – запитала жінка. Оксана розповіла, що до неї на лавочку підсіла колишня співробітниця банку. Все, все зрозуміло. Нашу Семенівну попереджали двічі, але це не допомогло. Ви вмієте мити підлогу? Я все вмію. У мене немає іншого виходу, відповіла Оксана. Тоді ми тебе приймаємо, але з випробувальним терміном, сказала жінка. Оксана ледь себе стримувала, адже вона дуже раділа, що її прийняли на роботу. Їй показали, де що знаходиться, і вона одразу приступила до роботи. Робила все ретельно і, чесно кажучи, вона б руки відірвала тій Семенівні за такий непорядок. Через декілька тижнів Оксана вже знала, що банк належить молодому власнику, але його зараз немає, він кудись поїхав. Замість нього всі справи веде його помічниця та заступник. Оксана також дізналася, що в цьому банку великі зарплати, і люди дуже цінують свої робочі місця. Вперше Оксана побачила власника через 2 місяці своєї роботи. Про його повернення свідчив переполох, який панував у банку. Всі співробітники так старанно зображали бурхливу діяльність, що Оксані аж смішно стало. Звісно, вона дуже заздрила їм усім, особливо тим, хто займався розрахунками. Михайло Сергійович виявився молодим і досить симпатичним чоловіком. Саме такого принца Оксана бачила у своїх мріях. Але хто він і хто вона? Оксана відкинула всі думки і взялася за швабру, як завжди. «Оксано, будеш обідати зі мною?» – сказала їй співробітниця Наталія. Вона працювала, зустрічала і проводжала клієнтів, консультувала, до кого краще звернутися з тим чи іншим питанням. Вона була хорошою дівчиною і однією з перших подружилася з Оксаною. «Ні, ні, Наталя, у мене сьогодні сирники, я тут», – сказала Оксана і показала на накритий стіл в куточку. І продовжила. «А може, ти зі мною? У мене їх багато». Наталя деякий час постояла, а потім махнула рукою. «Не можу я відмовитися від твоїх смаколиків». Вони сіли, і Наталія зітхнула. «Ти вже думала, куди підеш?» «Тобто, куди підеш? Ти про що?» – запитала Оксана. «Ну, роботу шукатимеш?»
Оксана перестала жувати. А чому я повинна шукати роботу? Взагалі-то я збиралася тут залишитися до наступного вступу. Ти що, нічого не знаєш? І Наталія зробила очі великими. Та кажи вже нормально. Я нічого не знаю. Загалом всі про це говорять, знову сказала Наталія. Михайло Сергійович ходить сам не свій. Кажуть, ще трохи, і банк збанкрутує. Тобто всі ми підемо шукати нові місця. Не може бути. А чому? Адже все ж було добре. Ой, там щось зовсім заплутано. Хтось, не знаю хто, запропонував нашому керівникові кудись, не знаю куди, вкласти гроші. Ну і він все втратив. Кажуть, нас може врятувати тільки диво. Диво? Яке ще диво? Ой, Оксано, я нічого не знаю, але див на світі не буває. Проте Іванна Ярославівна говорила, що треба щось таке зробити, настільки правильно і ювелірно розрахувати, щоб протриматися ще хоча б 3 місяці. А через 3 місяці страховка щось там поверне. А якщо не протримаємось, все, кінець банкові. А розраховувати нема кому. У нас таких спеціалістів немає. І ніколи не було. Оксана страшенно засмутилася. Такої зарплати, як тут, вона точно ніде не знайде. Наталія вже давно пішла, а Оксана все думала і думала. Увечері, коли в офісі стало пусто, вона вийшла мити підлогу. Кабінет керівника вона завжди залишала наостанок. Він ішов останнім. Коли все було покінчено, вона направилась до його кабінету. Михайло Сергійович спав, поклавши голову на руки, а навколо лежали папки з документами. Поруч був той самий план порятунку. Оксана заглянула в нього. А що ми маємо? Вона пробіглася очима по рядках і не розуміла, звідки така паніка. Адже з такими залишками цілком можна працювати. Цікаво. Оксана здригнулася. Вона й не помітила, як керівник прокинувся і дивиться прямо на неї. Вибачте, ну, що ти там побачила? Вона ніяк не могла зрозуміти, чи він зараз серйозно, чи просто глузує з неї. Карі очі дивилися на неї так, що їй хотілося сховатися. Але Оксана була з дитячого будинку, а звідти люди виходять такі, що не так просто їх налякати. Багато чого. Ну ось, наприклад, дивіться. Оксана почала швидко говорити, показуючи йому деякі цифри у плані. Спочатку він дивився на неї, а потім поглянув документи. Через 5 хвилин він уже зацікавлено ставив їй запитання. Оксана схопилася. Ой, пробачте, я вранці у вас приберу. Але Михайло Сергійович її вже не слухав. Він поринув у цифри. Оксана обернулася до дверей. Шкода, що все так вийшло. Але вона не з його кола. Він був таким. Вона швидко закрила перед собою двері.
Вранці, коли Оксана тільки встигла зайти у свою кімнату, як Івана Ярославівна кинулась до неї. «Оксано!» Оксана аж підскочила. «Що трапилось, Івано Ярославівно?» – запитала вона. Вона ще й питає. Наша тиха Оксана і до керівника в кабінет? Там же всі зібралися. Оксана здивувалася. Навіщо? Навіщо? Ну, підеш і сама все дізнаєшся, відповіла Івана Ярославівна. Оксана вийшла зі своєї комірчини і під її наглядом попрямувала до кабінету. А чому мені не сказали, що ти так добре розбираєшся в банківській справі? Запитала Івана Ярославівна. Та ви що? Я зовсім не розбираюся в цьому, здивовано відповіла Оксана і подивилась на начальницю. А от Михайло Сергійович розповів мені інше. Ну це ж не банківська справа, це просто цифри. Як і де отримати стільки, щоб вистачило на все. Розумієте? Якщо забути, що це банк, то все можна порахувати і підлаштувати як звичайну задачу. Івана Ярославівна похитала головою і відчинила двері. Оксана завмерла, зустрівши погляд Михайла Сергійовича. У кабінеті було ще кілька людей, яких вона не знала, бо під час їхньої роботи там не прибирала. «Проходь, Оксано, не соромся», – сказав Михайло Сергійович. Це було легко сказати, коли на тебе дивиться стільки очей. Вона зібралась і пройшла до вільного крісла. Михайло Сергійович відсунув його і допоміг їй сісти. Друзі, вчора ця мила дівчина, просто так розмахуючи олівцем, за 3 хвилини зробила те, над чим ми б'ємося вже тиждень. Я досі не розумію, як ми не бачили такого простого рішення. Але ви всі бачили результат? Оксано, я хотів би вас запитати, а яка у вас освіта? Вона ніяково знизила плечима. Школу закінчила. Фінансовий інститут, хоч і склала іспити, але не вступила. Михайло Сергійович пильно подивився на неї. Як школу? Якщо я не помиляюся, то вам вже 20? Тобто 21? Я пішла до школи в 9 років, після того, як потрапила до дитячого будинку. Ви хочете сказати, що без спеціальної освіти ви вчора це зробили? Неймовірно. Знаєте, я мушу запитати, а не хочете ви переглянути все і, можливо, підказати нам вихід з ситуації? Хтось за столом вигукнув. Ні, це повний абсурд, що прибиральниця рятувала банк? Ні, вибачте, але я в цьому участі брати не буду. Михайло Сергійович повернувся до нього. Сядьте, будь ласка, на місце. Взагалі-то це ваш відділ не впорався із завданням. Чоловік почервонів і сів. Михайло Сергійович звернувся до Оксани. Що скажете?
Вона трохи усміхнулася. Поки нічого, мені потрібно все переглянути. Ну, це як задача. Поки не зрозумієш умову, не розв'яжеш. Оксана сиділа в кабінеті Михайла Сергійовича, переглядаючи багато документів. Деякі вона відкладала. Вона не звертала уваги на час. Тому, коли Михайло Сергійович поклав їй руку на плече і сказав, що пора обідати, вона здивовано подивилася на нього. Оксано, відірвіться, будь ласка, на годинку. Обід принесли сюди. І він усміхнувся. Вона вдячно усміхнулася, взяла ті документи, які відклала, і пересіла на диван. Михайло вже діставав їжу з контейнерів. Сьогодні увесь офіс обідав на робочих місцях. Ось цими клієнтами потрібно припинити співпрацю або укласти нові угоди. Подивіться, які відсотки. Такого не може бути в жодному банку, сказала Оксана. Михайло Сергійович підняв брови, поглянув на листки і трохи ошелешено зупинився на побаченому. Він підійшов до дверей і сказав секретарю: «Запросіть, будь ласка, Іванну Ярославівну». Оксана чула, як він говорив їй. «Ви мені поясніть, з якого дива ми займаємося благодійністю. Дізнайтеся, хто уклав ці угоди, і до мене їх». 2 місяці Оксана практично жила в кабінеті Михайла Сергійовича. В паузах між розрахунками і перевіркою документів він виявився чудовим співрозмовником і людиною з хорошим почуттям гумору. Він багато разів питав Оксану про її життя, про її мрії, і їй було легко з ним розмовляти. Вона все чесно розповідала. Нарешті настав той день, вірніше той вечір, коли Михайлові зателефонували і повідомили, що на рахунки надійшла страховка. Він схопив Оксану і закружляв по кабінету. «Оксано, ми перемогли, все, ми врятовані». Оксана дивилася на нього, усміхалася, але їй хотілося плакати. Звичайно, вона була рада за нього, але це означало, що більше вони не будуть разом. «Хочу запросити тебе до ресторану», – сказав він. «Ні, ми стільки часу провели в чотирьох стінах, я не хочу до ресторану. А поїхали на пікнік», – запропонувала Оксана. Вже через годину Михайло розпалював багаття, а Оксана нарізала овочі. Вони були на самій околиці міста, біля річки, де вже не було будинків. Ця ніч була найпрекраснішою у житті Оксани. У неї нікого не було до Михайла, і вона ні краплі не пожаліла, що він став у неї першим. Минуло 2 вихідних. Звичайно, Оксана сподівалася, що Михайло хоча б подзвонить, але розуміла, що надія мала. Він банкір, власник банку, а вона тільки прибиральниця. У понеділок Оксана, як завжди, прийшла на роботу. Її зустріла Іванна Ярославівна, і вона ховала свої очі. «Тобі потрібно отримати розрахунок. Михайло Сергійович тебе звільнив». Оксана остовпіла. «Чому? Я щось не так зробила?»
Іванна Ярославівна подивилася на неї. Оксано, ми самі нічого не розуміємо. Просто сьогодні вранці прийшов наказ на твоє звільнення. Оксана підняла голову. Добре, я піду. Михайло вийшов з кабінету, одразу підійшов до Іванни. Оксана була тут, отримала розрахунок. Де вона? Іванна подивилася на боса таким поглядом, що він навіть трохи збентежився. Напевно, роботу шукає в місті, а може, вдома плаче. Ви, звісно, можете мене звільнити, але я скажу, те, як ви вчинили з Оксаною, це неправильно і некрасиво. Михайло усміхнувся. Іванна Ярославівна, я вас обожнюю. Він поцілував розгублену жінку і пішов до виходу. Оксана вже підходила додому, коли знайомий автомобіль перегородив їй дорогу, а з нього вискочив Михайло з букетом квітів у руках. Оксана зупинилась і подивилась на нього. Чого ти на мене так дивишся? Так, я тебе звільнив, але тільки для того, щоб ти могла нормально навчатися. А, і забув сказати, ти зарахована до фінансового інституту. Ну, там ректор, мій клієнт. Ви серйозно? Оксана поглянула і спитала, а я тут випадково не одна? Вона засміялася і легко вдарила його кулаком у груди. Я так образилась, так розлютилась. Ну чому ти так все зробив? Минув місяць. В офісі на Михайла дивилася так само косо, але підготовка до новорічного корпоративу йшла повним ходом. Вже всі розсілися за столом у найкращому ресторані міста. Не було тільки керівника, і, судячи з того, що на чолі столу стояло два стільці, Михайло Сергійович буде не один. Явно приведе свою чергову дівицю. Нарешті він з'явився, а поруч із ним ішла надзвичайно красива дівчина у сріблястій сукні до підлоги, з високою зачіскою і красивим макіяжем. Вона не була схожа на попередніх дівчат боса. Вона когось дуже нагадувала. Іванна Ярославівна підскочила. Оксана? Усі заворушились і кинулись обіймати дівчину, навіть боса відтіснили. Михайло Сергійович стукнув виделкою по келиху. І я хочу познайомити вас зі своєю нареченою. Через 3 тижні у нас весілля. Запрошую всіх, хто зараз тут з нами. Я знаю, що ви всі думали про мене за ці 2 місяці, але я не ображаюсь. Я задоволений, що зі мною працюють люди, а не роботи. Оксана зараз навчається, тому часу на миття підлоги у неї немає. За столом всі засміялися, а хтось вигукнув «За кохання». Оксана повернулася до свого майбутнього чоловіка і щасливо подивилася йому в очі.